Я хотів би довести до всіх закарпатців таку інформацію, що щодо обмеження використання електроенергії чітко визначає Укренерго, яке дає відповідні планові завдання щодо обмеження споживання електроенергії. І відповідно на Закарпатті вводяться певні графіки, чи там можна сказати, це навіть не графік, а певні черги відключення населених пунктів від постачання електроенергії. Важливо розуміти єдине питання, що у нас, як у місцевої влади, є три складові, які ми повинні дотриматись. Ми повинні виконати саме завдання Укренерго і реалізовує його обленерго, яке відключає населені пункти. Разом з тим, ми повинні забезпечити безпеку громадян. І у нас сьогодні вже стає питання, що вулиці не освітлюються і, відповідно, скоюються ДТП. Це також дуже важливо, тому що ціною відключення вуличного освітлення є життя людей, і, відповідно, це ми повинні цього дотримуватися. Разом з цим воно інколи виникає в результаті цього певні, скажімо так, засуджуюча реакція від того, що чому саме не виключається вуличне освітлення. Тому в цьому повинен бути здоровий глузд і помірно до цього виконання цього рішення треба підходити. Якщо ми, наприклад, виконуємо планові завдання Укренерго стосовно економії електроенергії, і є можливість, наприклад, виконуючи це завдання, залишити освітлення певних вулиць хоча б через один світильник, то відповідно ми будемо це робити, розуміючи, що дехто, хто не розуміє взагалі ситуації, засуджує, але в той же час воно не має під собою жодного здорового глузду, тому що це спасає людям життя. І тому таким чином ми працюємо з кожною територіальною громадою для того, щоб, наприклад, чітко і дотримувалась безпека громадян, і в той же час виконували завдання Укренерго. Крім цього, був нічний час, коли вже пікове навантаження спадає, є профіцит електроенергії, буває. І для цього необхідно включати теж вуличне освітлення, наприклад, яке дає можливість безпечно пересуватися дорогами і водіям краще видно. І це також є підтримка економіки, тому що йде реалізація електроенергії, відповідно сплачуються податки, тобто все йде сьогодні в ручному режимі, який доводить нам Укренерго. І любі засуджуючі коментарі, якісь реакції стосовно того, а чому включають там, а відключають в іншому, на це все є відповідне пояснення. Але в той же час всіх турбує єдине питання, тому що відключаються населені пункти, де, наприклад, є такі дні, коли не було 12 годин світла. Оце є велика проблема, з якою ми сьогодні працюємо. Тому що раніше ці Так звані графіки чи плани відключення, вони не передбачалися і не розроблялися для використання в воєнний час. Тобто ми розуміємо, що агресор сьогодні наносить удари по електричним підстанціям, і не можна сьогодні спланувати порядок ремонтних робіт і чітко зазначити графік, по якому, наприклад, завтра буде відключатися світло. Це відбувається за рахунок того, що відповідний диспетчер інформує, ставить завдання з Києва тут на місці, і відповідно відбувається відключення там першої, другої, третьої черги. І тут потрібно зробити ряд дій для того, щоб зменшити час відключення електроенергії в населених пунктах. Для цього потрібно збільшити кількість населених пунктів або створити ще резервні черги для того, щоб, наприклад, маневрувати у випадку того, що потрібно довший час нам економити, і для того, щоб один населений пункт не ніс не був відключений більше 12 годин, а можна було залучити більше населених пунктів і зменшити час відключення. Для цього сьогодні була проведена Рада оборони, де було проаналізовано ситуацію в регіоні по відключенню електроенергії і, відповідно, прийнято рішення і рекомендовано обленерго переглянути відповідні графіки, додати резервні черги, і ця робота буде зараз проводитися, певна адаптація, відпрацьовуватись пару днів, і, відповідно, ми будемо поставили перед собою таку мету, що не більше 4 годин виключати постачання електроенергії в населених пунктах. Але я прошу ще раз відноситися до цього з порозумінням. Тобто ми стараємося і не чіплятися зараз за 4 години, і вже завтра, якщо буде не 4 години відключення, а 5 годин, то відповідно вже говорити про те, що є певні порушення. Ні, все залежить від ситуації, яка склалася. Якщо завтра будуть нанесені чергові ракетні удари, будуть збиті там ТЕЦи, ТЕСи і все інше, і відповідно виникне така ситуація, що треба ще більше зекономити і відключити більшу кількість населених пунктів, то, можливо, ми можемо не вкластися в ті 4 години. Але сьогодні стоїть завдання, відповідно до рішення оборони, саме таким чином працювати, щоб пробувати вкластися саме в 4 години відключення електроенергії. Крім цього, окремо проводиться робота з великими підприємствами, які споживають певну там кількість, велику кількість електроенергії для того, щоб вони оптимізували свої виробничі процеси і таким чином зменшили використання. Звісно, якщо кожен із нас вдома буде виключати хоч по одній лампочці і не включати максимальну кількість освітлення, то відповідно це також допомагає тому, що за рахунок цього ми зможемо хоча б включити десь частково на аварійних Місцях, дорогах включити хоча б часткове освітлення. Але якщо ми не будемо справлятися з завданням Укренерго щодо обмеження електропостачання, використання, то відповідно і вулиці не будуть освітлюватися. Тобто все йде від оперативної ситуації в Україні, все йде від тих ремонтних робіт, які проводяться у відповідних там місцях по Україні, і все йде від того, які ми отримуємо завдання. Наше завдання тут на місці маневрувати таким чином, щоб якщо відбувається відключення, то хоча б по терміну часу воно було нетривалим.
Дійсно, баланс споживання електричної енергії нашою областю повинен забезпечуватися згідно тих величин, які є доведені диспетчерським центром західної енергосистеми НЕК «Укренерго». Тому ми, як виконавці стійкої роботи енергосистеми, повинні виконувати ці завдання. На такі моменти при введенні графіків ГАВ у нас на це рішення 15 хвилин. І коли включення, те ж саме рішення 15 хвилин. І з огляду на те, що відбулося і як адміністрація повністю все моніторить, і ми в тому числі, за ці дні виникли певні запитання, які в нас є розглянуті, як було сказано на Раді оборони, де ми напрацювали за цей час рішення, які будуть подані до НЕК «Укренерго» для затвердження можливості зменшення кількості відключення годин на території Закарпатської області. Дисципліна виконавча в цьому випадку повинна бути дуже чітка, і нами вона буде виконуватися однозначно в терміни, встановлені графіками. Я думаю, що ми вийдемо на ті завдання при цій ситуації, на ті завдання, які ставить перед нами військова адміністрація і наші громадяни. Тому що нас треба теж зрозуміти, це не наше бажання. Все-таки дії агресора, вони дуже підступні, і тому станом на сьогодні, я думаю, ми це питання врегулюємо. І у подальшому будемо надіятися, що у нас все вийде так, як ми того хочемо. Що можу додати ще одно? Дійсно, регулювання піка споживання денного, нічного, це дає великий ефект, і тому для забезпечення життєдіяльності нашої області ці поради, які були сказані, треба брати до уваги, використовувати і відноситися до них зважено, і десь нас розуміти, підтримувати, тому що це наші дії, вклад у нашу перемогу. Я більше нічого додати не можу, якщо щось треба уточнити, ми опрацюємо це все і зробимо. В наших руках все.